Артем, по-перше, твоя думка по сьогоднішній грі, а потім спитаємо ще про Сараєво. Загалом, ось ці дві зустрічі, як розціниш, непогані суперники.
Ну, це дуже непогані суперники, тим паче вони цього року грають у Єврокубках. Вже через неділю, що у тих, що у тих Єврокубки починаються, тому вони готові і фізично. Ну, сильні команди були ці дві.
З приводу сьогоднішнього матчу, чого не вистачило? Все ж таки непогано ми грали.
Навіть не знаю, якщо чесно, можливо, більш агресії в атакувальних діях. Я думаю, що так.
Як в цілому закінчуються потрохи збори, як їх розціниш ось цей період в Словенії?
Ми дуже багато працювали, та я думаю, що останній спаринг покаже, наскільки ми будемо готові до чемпіонату вже. То я думаю, що ми як фізично готові добре, так і тактично.